Не воевал ни мужик, не рожала ни баба. На России новый культ. Рожайте деток, да побольше. Русские, начните рожать. Рожайте детей, пожалуйста, это нам нужно. У многих наших... Бабушек, прабабушек, дітей було і по 7, і по восім, і того більше чоловік. А якщо не хочете, то тримайте податок на бездітність та живіть без пенсії. Дожив, блін йо моє до 45 п'яті, і дітей не родив. А що ти делає? Шо кастрасту лише вот наражав собі, виспитав дітей, значить, буде тебе, що в старості ні єсть. Нет, здохнеш. Всім привіт це кринжовості тут про абсурд брехню та недолугість росіян. Початком триденної СВО Росія зіткнулася з великою демографічною кризою. Сотні тисяч загиблих втричі більше поранених. За 20 років її населення знизиться до 130 мільйонів, запевняють демографи. Тому розпропаганда почала масову істерію з лозунгами, ні рожала, ні баба. Головне призначення сім'ї. Это рождение детей, продолжение рода человеческого, воспитание детей, а значит и продолжение всего нашего многонационального народа. У многих наших бабушек, прабабушек детей было и по семь, и по восемь, и того больше человек. Давайте эти замечательные традиции сберегать и возрождать. А те, що ці сім'ї ледь вижили, бо не вистачало коштів на їжу, Путин, замовчує. Ой, пошел на... Розпропаганда увімкнулася на повну і почала вливати русським бабам як же здорово рожать. Русские є номер рожать. Щоб ви розуміли, на Росії навіть телевізійне шоу Береміна F16, де завжди відверто сміялися з такого раннього материнства. Перейменували в мама у 16. Ну, це логічно, логічно. Угу, угу. логічно, логічно. Тепер малолітні дівки, в яких чесалося одне місце, будуть на всю Росію как же хорошо в 16 заиметь бейбика. Тем девочкам, которые оказались в такой же ситуации, я пожелаю, безусловно, рожать. В свои 17 лет я нисколечки не жалею, что родила ребенка. На своем опыте я поняла, что ребенок – это стимул жить и развиваться. Девчонко, ты сама хоть пожить встигла, хотя бы сначала вы еще свиту отримала. А, ну да, вам и это хочет заборонить. Нужно перестать девушек орієнтувати на получение высшего образования. Нужно перестать плодить количество молодых людей, которые вот это получают высшее образование, которое оно потом, по сути, э, ну, ни к чему не приводит их. Баба на Росії, за версією царя, пропаганди та церкви, має бути покірною і тупою свиноматкою, яка просто мовчки підкоряється чоловіку та рожає побільше. Хряк, товстий, лентяй, лежить на дивані, футбол смотрит. Ось вот всі слова про мужа. Вам потрібно жити по домострою. Хто він буде головний, ти будеш втора. І ти будеш на все брати благословення. Помой мужу ноги. Трудно разве? А если это кого-то в лучших традициях СССР, налог на бездетность. Если вы вести налог на бездетность, вы вполне это деньги тех, кто не хочет, я извиняюсь, иметь детей, да, пустить на тех детей, которые сегодня у на что остались без родителей. Вот что от него мужикам в этой жизни остается? У тебя вот завтра перед ногами поясни, что осталось. А якщо рабів і це не стимулює рожати нове м'ясо для путінських війн, то шах і мат їм. Давайте отменим к чортової матері пенсії. Вот нарожал себе, воспитал дітей, значить буде тебе, що в старості не є. Ні, здохнеш. Ніхуя. Уявляємо, яке зараз обличчя у російських пенсіонерів, які і діток наражали, і все одно живуть як бомжі, шукаючи їжу на смітнику. Снімай, мені нарай. Та путін упав, як сінчальні живуть. Синок, а може бути так же вас? Я... Тому росіянки, готуйтеся жити за заповітами близького до Росії рану. Навчання вам? Права, свободи. Ні. навіщо це вам? Я так побольше і досить з вас. А що чекатиме вже ваших от Дивіться у нашому попередньому випуску посилання в описі до цього відео.